Тетяна Квітень. Чекаємо. Забули вже, а я іще живий, ще дихаю, ще поглядом жеврію. Повітря їм, в повітря звуки сію, молитвою у вітер слуховій. Забули? Не здивований. А вже ж, не стане статків заплатить відкупну. Доволі лиш стіна сталевих люків, а навкруги насипано пожеж. Забули. Визнаю, я не крикун. Я не волатиму, що знаю правду. Її, мов пламеніючою згарду, в неволі вільний в серці збережу. Й молитимусь. Кричати? Боже, збав! Хіба не бачите? Я промовляю, очима Україні присягаю, що лиш її єдиною люблю.